Ну от зараз все працює. Закрита, не відкривається, відкривається. Получилось у мене зняти замок, ну відкрити його точніше. Тільки за рахунок того, що в мене не було карти. Але чоловік відео знімав, як він нажимав, через, зробивши оці от байді дирочку отут. І нажав на оці от пластикові важелі. Я постараюся зняти краще, ніж він. Тобто, тобто, коли ми закриваємо замок, оце він у нас стоїть зараз на машині отак. Пиптик доверху. Раз. І він спрацьовує, але не відкриває, не відкидає, бо не вистачає сили пружини, може смазки вже немає нічого. Тобто, буквально зробивши в цій пластиковій кришечці дирку, треба нажати на оту от, на цей от важіль, от оцей от. Тобто показує, нажимаю і буквально чуть-чуть. Оп, це відкритий замок. Тоді ви дергаєте за ручку, що зсередини, що ззовні, і він відкривається. Тобто закрили, а назад не спрацьовує. Треба трошки зусилля. Ось така от фігня. Попробую зараз розтягнути пружинку, зняти, може, смазки це і туди добавлю, бо це спеціально. Може воно тоді працюватиме, таке от може бути. Тобто відкрити реальну машину, не різавши, нічого не ламаючи, так як показував цей чоловік на відео. От зробивши от ось тут дирочку. Просто шпицею, і можна буде так відкрити. Він робив це через цю дирку, опустивши скло. От туди його видно, в принципі, буде. Зараз буду пробувати реанімувати. Пробую зняти відео ще раз, щоб було більш наглядно зрозуміло. Там я трохи подирявив, але не принципово. Потрібно робити от тут от дирочку, якщо вдруг треба буде, щоб нажати на цей важіль всередині. Одним словом, принцип такий. Відкриваю машину. От, замок знятий. Тобто воно відкривається. Закриваю. Все. Все закрилось, все нормально. Тобто я закриваю центральним замком. Раз. Все нормально. До речі, трос, той, що оце от маленький, те ми тянемо з салона, чіпляється сюди. Тобто ефект, що ми тянемо за оцей механізм, що за оцей, це відкривання дверей. Но ми зараз побачимо наглядно, що він не відкривається. Я піднімаю доверху язичок, яким відкриваю, імітую відкривання центральним замком. І бачимо, що оцей от пластик всередині, оцей от чорний, не рухається. Зараз спробую спишечку. От він не рухається. Відповідно, я що пробую відкрити з салона, ні.
З дверей ручки теж ні. І ефекту немає. Тоді роблю, імітуємо типу шилом через скло. Проходжу сюди. Ну, типу, можна просто нажати, навіть не тягнувши ні за що. Оп. Тобто ми помітили, що оце от повернулося назад. Зараз ще раз покажу. От він закрився. От він відкривається. Після того просто тягнемо за ручку ззовні, наприклад. Машина відкрилася. Чому він не працює, я не знаю. Я можу реально із-за того, що замок просох, пружинки не дають того ефекту, все їх пробував розтягнути, результату немає. Тобто виглядає це все ось таким чином. Закрили, відкривати немає ефекту. От він відкрився. І я через те не зміг відкрити автомобіль. Така от штука. Так, момент. <clears throat> Довго шукав цю пружинку, бо загубив. Е, спочатку я пробував її розтягнути, тому що вона якби йде на відкидання. От. Е, на ефекту не дало. Оцю пружинку навпаки, вона ніби працює в дві сторони, але я все одно не міг добитися толку, щоб воно відкривалося. Яким чином я вийшов з ситуації? Цю пружинку я розтягнув, щоб вона більше сили на відкидання мала. А цю пружинку я навпаки зжав, тобто скрутив е, назад, щоб вона, тому що вона фіксує в, в цьому положенні, фіксує. Відповідно, коли я неї стягнув, бо я спочатку пробував теж неї трошки розтягнути, але не вийшло, бо неї дістати звідти не можна, я тягнув її прямо на місці. Ну от, і зараз, в принципі, все працює. Зараз буду ставити. Надіюсь, все працюватиме. Так що майте на увазі, що бувають такі нюанси, просто воно спрацьовується, плюс якщо вже все засохло, воно сухе треться. Смазки правильної в мене тут, на жаль, немає для замків. Я потім куплю і спеціально все по можливості промажу. Всім удачі!